Ого! Ого, ого! Дивіться, як ледь піднімаю, друзі. Так, риболовля буде, друзі, на нашумівшу оснастку. От такі дві красотки. Оснасточка та працює, друзі. Просто працює. Тільки закидую, буквально сюди, дивіться, три штуки. А, там три чи що? О, зараз Віталя буде казати щось, да? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Bagirov Fish. Тут все про рибалочку і, звичайно, сама риболовля. Фідерний сезон продовжується, на дворі осінь. Сьогодні реально холодно, вітер сильний. Ну, а ми вирішили приїхати на рибалку з Віталією. Каже, чо, чо сидіть, да? Поїхали, подивимося, що клює. І вирішили перевірити. Ну, чесно кажучи, погода така поганенька, рибаків <laughs> нікого нема, зато ми виперлись. І вітер там сильний. Віталь, ти панамку одів як від сонця. Там від вітра треба. <laughs> І воно, бачите, вже такий осінній, можна сказати. Вам усім приємного перегляду. Погнали на місце. Так. Ну що ж, ми вже на місці, друзі. Зараз будемо розкладуватися. Як бачите, вітер дує зліва. Ну, не так, не сильно комфортно. Але вже приїхали, треба пробувати рибачити. Ось таке місце. Дивіться, Віталя вже воно бігом розлажувати. Риба тікає. <laughs> А ми все потроху. Так, Віталь, ти будеш справа, да? Ну, вже там стоїш, сам вибрав місце. Я буду тут лівіше. Підніму трішечки вище крісло, щоб було зручніше. Так от. Тік. О! Десь шатається. О! Железобетон. По традиції ми поставимо лосярика. Замішаю відразу прикормку. У мене ось така плітка аніс. Кілушки мені вистачить. Бачите, ось така прикормочка. Темненька, все як треба. Я вже все порозкладував, зарядив свій акцент. От, дивіться, пригощать буде у мене перловочка, опариш, ну і такі плаваючі насадки. От, це поміняю потім годівницю на маленьку. Прикормку теж додав борошно, цю інтеркриля. Ну все.
Віталя вже он кидає. Ну що, ще нічого не витягнув. Так, риболовля буде, друзі, на нашумівшу оснастку ялинка. На три гачки. Годівничка поки бочоночна, три, ой, шістдесят грам. До речі, Віталя теж рибачить на цю оснастку, каже, зараз будемо її тестувати. Чи, чи дійсно вона така крута. А в нас, якщо три гачки, можна різні насадки попробувати. Я візьму, знизу буде стандарт, це опарюга. Такий добрячий пучок. Сьогодні спробуємо перловку. Також. У мене ще ось отакий мегалодончик. Спробуємо його. Прикормочка наша настоялась. Така, знаєте, розсипчаста. Якраз те, що треба. Головне вибрати орієнтир. Правильно, правильно, Віталь? Щоб і тебе на чайку. Та ні, оце виходить оте дерево велике. Воно велике, якраз я не промажу. Но вітер зносить нормально. По плотвичці треба зараз точечку спробувати трішки підкормити. Ну, я це вже думаю, що маленьку годівничку, мабуть, не поставлю. Її буде зносить. Треба перезакинути. Беремо трішки з поправкою. Мабуть, треба рогачик нижче опустити, бо не дуже кайфово дивитися. Та й вітер дує сильно. Перша покльовка була. Перша риба. Угу. Перша рибка є. Невелика. І клюнула, друзі, на пінотісто. У мене ще є жовтеньке. Може, треба спробувати жовтеньке. Пум.
До речі, там глибинка нормальна. Я думаю, метрів п'ять точно є. Кажу, Віталій, ти вже змерз? Каже, ні, нормально. <laughs> А в тебе скільки грам годівниця?
Чи сорок, чи п'ятдесят.
А, вообще. Так, у мене покльовка була, але нічого не засіклося. Ага, да, жовтий склювало. Перезакидуємо. Щось є, да? Ага. Да, це вже така більш-менш. Ну, дивіться, яка. Нормально. Це ти щось. Це і тісто якесь чи що?
Манка.
Ммм, якісь секретики пішли. А що за тісто?
Манка.
А, манка, я поняв.
Мита манка.
З цим сопаришем, да? Перезакинули. Вітер знову розійшовся. О, в мене покльовка. Опа. О, о, оце хороше. Оце у мене вже щось хороше. Віталій. Ні, в мене дуплет і хорошенька така. Непоганий розмір, непоганий. Ну, а тюльку ми відпускаємо. І опариш, бачите, спрацював. Опариш. І Віталя дуплетики, да?
Добре. Ну, теж непогано.
Да. Ну що, снасть працює?
Ні, там, ну, я ж не казав, що вона не працює. Я ловлю на таку саму в
Тик, тик, тик. Опа, є. Опа. Щось підсікли вроді. Трішки розкочегарюємо точечку. Одненька. Маленька, одненька. На опарюшку.
эти снасти использовать, щоб тебе на течение не несло через всіх рибаків. Вот. В Хай приїде і ось, як я ось.
Так, покльовка, друзі. Ну-ну-ну-ну-ну.
Оп, є щось, щось засікли. А тут по глибині, Віталій, це тут сразу свал іде, да?
Шесть.
шість метрів, да, там?
Да. Ну от ми кидаємо десь плюс-мінус на свал.
Так, ну от бачите, така осіння, пузатенька. Бачите, зараз напишуть, що маленька, тюлька. Ну, мені, чесно, така подобається засушувати. Перезакид. Я вже трішечки зрозумів, як з цим вітром попадати в точку. Ого! Оце покльовка. Ого! Що це таке було прям? Така божевільна. Віталій якраз витягує. Мелочь, да, пішла, наверное. Бачиш, теж на манку клюнула. <laughs>
А там, по-моєму, була і втора, поняв.
А, злетіла.
Да.
То у мене такий божевільний кльов був, де і одненька. Мала! І, до речі, на перловку клюнула. Ось, бачите, на перловочку. Візьму так штучки три. Тут що у нас все на місці. Видно, що смикала. То добавлю. Я це ще беру, друзі, підрізаю нижнього опариша, щоб він пускав такий шлейф. П'є. Ти як загибає. Оце була покльовка. Ого, там, мабуть, дві штуки. <laughs> Дуплети! Тоді я засняв таку покльовку, прям, ну, нереально. Я ж казав, що там. А, там три чи що? О, зараз Віталя буде казати щось, да?
Що там тобі
Ось, друзі, три штуки. <laughs> Там мені хтось писав в коментарях, що я їх сам цепляю. <laughs> Да, цепляю сам. Цепляю насадку, а вона цепляється вже на саму насадку. Да, якщо там були прям такі батони, я б їх не підняв би просто фідером. Оп. Перезакид вітер — це прям ще той прикол, щоб вона щоб точно ж впала. А вона, воно видуває дугу і все. Поставив знову так, бо не можу покльовки знімати.
Ухо, це попуск, да? Диви, диви. Опа. Тільки закинув, друзі. Буквально. А ну. Ні, рибка якась є. Бачите, тоді три штуки витягнув, ну прям на все клюнуло. І на опариша, і... Опа-па. Ну така ще піде, піде, бачите. Ну, заглотнула в шахту дебела. О, о. Іди сюди. Ох ти, диви, що робить. О, на. Понацеплялася. Віталь, ти там мені цепляєш рибу, да? За кадром. <laughs> Дивіться, які дві. Дві красиві. От. І всі на опариш. Перловочку не захотіли. Да, невеличка. Ну, для сушки мені отака, чесно, подобається. Так, отак от ми раз. Підрізати. Ось сюди треба ще додати. Перловка поки що мовчить. Це раз. І отак от беру, підрізаю кончик. Ось, бачите? Це б, звісно, перейти зараз на меншу годівничку, щоб менше корму на точку кидати. Рибка вже є. Трішечки вліво взяв. Не так. Покльовочка, покльовочка. О! Є. Ух, як відіграє. Диви, диви. Диви, хоч він і три і шість, да, з Т сто двадцять. Ну, блін, він чу... Я ось відчуваю плотву. Кожний удар. Ну. От такі. Дві красотки. Раз, два. Вдягнув перчатки, друзі, бо реально руки просто, вітер такий, замерзають. Все працює. Так, перловка поки вообще не укрупняє ні, ні черта. Ну, риба на точці стоїть.
Ну, прикольно. Опа. Іди сюди. О, друзі, дивіться. Яка, а? Яка краса. Гляньте, а? Рибка. Це я додав до перловочки опариша і відразу і на <laughs> перловочку клюнув. Бачите, годівничку поки не міняю, бо реально вітер такий сильний. О, тум. Ні, риба якась була. Та так загнуло прям. Така стандарт. Вон, бачите, знову опариш працює. Пучок опариша. Ух ти! Так от раз, і я його чуточку оп, підрізав. Течія, звісно, валить. Тік-тік-тік. І в мене покльовка. О. Так. Ну, поки що не зрозуміло. Ні, якась одненька, мабуть, є. А, ні, дві. <laughs> І знов працює опариш. Перловочка пасе задніх. Перезакид. Ну що, може чуть-чуть. О, опять трішки скосив. Знову пруть воду нормально. О, нацеплялася. Щось холодно, треба чайочку дьорнуть, мабуть. Оп. Одна. Стандартна. Так, так, так. Перезакид. Це вже чітко попало. Гарячого чайочку.
Мені оце нравиться тим, що воно, ну, перенасаджує постійно.
М. Ну да.
Опа, є, друзі, є. Уху-ху-ху. Дуплет.
Це нормально карась.
Ну, стандартно.
Він спалить вже хорошо.
Да. Дивіться, оце заглотнуло. Ха-ха. Визиваємо екстрактор на допомогу. Так, перезакидуємо. Ну, в тебе, чи то в мене шнур так свистить.
Чайку надо.
Прям чайку надо? Та вона і так якась, бач, підбита. Ну, розмір стандарт. Значить, пучок опариша працює. Прям нормально працює.
Я поїхав, отдохнув, блядь, ніхто мене не задів. Вона просто дурненька.
Віталя тільки що витягнув. Непогану таку. Воно вже баклан, бачиш? Атакує нашу точку. Бачиш, це було течення, чуть-чуть все. Точечка підостила і все. Вже не такі прям часті покльовки. Да, воно витягнув, диви. Щас раз буде розганять плотву. Так. Одненька, друзі, зачепилася. І то невелика, до речі. Невеличка. Це у нас на цей, на перловочку попало. Друзі, треба підсікати. Ого. Так, щось, щось є. Так, так, так. Що, дву, двушечка. Двушечка прийшла. Диви, ще й нормально. І знову, бачите, ось <laughs> біля кормушечки і середній, а верхня, там, де цей перловочка не хоче.
Ну, блядь, ти.
Так, перезакидуємо.
Ну от скажи, кому він нахуй не
Вообще нікому. Вообще. Віталя, воно пакує, пакує.
Опа! І, ух ти, друзі. Ух, щось вроді непогане. І покльовка була хороша. А, це дуплет. Ні, ну одна така, дивіться, непогана. Непогана. Ось, бачите. <laughs> Клас. Осіння платочка. І друга теж. Так, все, перезакидуємо. Підрізали опариша. І можна кидати. Чітко. Ух, як клює. Іди сюди. О! Дуплет, дуплет. Ух ти шо, ти шо. Фідер просто в дугу. <laughs> О, холодно, а вона клює. Да, дивіться, це що, три штуки чи що? Йо-моє, це три штуки. Я, ого, ого, дивіться, як я ледь піднімаю, друзі. Ви бачите? <laughs> Дивіться. О, три штуки. Так, треба трішечки спустити. Ой-ой-ой-ой-ой, фідер аж гнеться. А снасточка, та, працює, друзі. Просто працює, тільки закидую, буквально сюди, дивіться, три штуки. Перловочка з цим. Аніс. Тик. Клює красиво. О! Підсікаємо. Ух, проти течії пішла. Та ні, має бути дуплет, бо не вспливає. Така, друзі. Осіння. Стандарт. Знов.
Так, я чай доп'ю, ножниці візьму, крючки тобі.
Опариш. Опариш працює. Давай, давай. О, диви яка, Віталь.
Я бачу.
Хороша. Це вже така непогана, непогана. Друзі, дивіться. А? Не, оце класно. Осіння. Перезакид. Хай такі клюють батончики. Так, одненька є. Одненька є така. Зальотненька. Да, невелика. Я беру трішечки, додаю перловки і з цим, з опаришем. Така в мене комбінація. Поки працює.
Бачите, тут теж. Щас добавлю. Можливо, треба було кукурузку попробувати теж сьогодні. Така була.
Трошки чаще клювало, і хорошо.
Ох, є. Є, є, є. Та по три штуки, да, за раз?
А?
По три штуки за раз.
У мене тільки два крючка.
Ну і що? Ось сюди в мене дві дуплет. І одна така хорошенька. О, прям вообще. Гляньте яка. А? Клас. Оснастка працює.
Работає, работає, ну, якби не работала, не ловила. Но по розміру вже їй особо не важно. Ні наживка.
Тик-тик-тик.
Ну, це в тебе акцент перший чи вторий?
Вторий. О, ух ти ж, блін. Диви, як тяне. Знову дуплет. На початку прям так було важко. Ну, дуплет. Дуплетик, дуплетик. А один крючок голий Вася там. Середній просто з'їла. Ти чо вики... викидуєшся? І нормально погнали, да? Ух ти ж. Краще була б одна. Розмір поки стандартний. Ой-ой-ой-ой, давай, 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 давай. І не сюди. Так, так, так. Дуплетики.
Пакетик типа такого вроде нет.
Ого! Оце щось на, на, на це нацеплялось. А ну. Ой, блін, оце да. Сейчас Віталя щось скаже, по-любому, да?
Я ножницы достаю.
<laughs> Тройнет. Знову тройнет. Гляньте. <laughs> Опана. Дуплет. Ну що ж, друзі, отака рибалка вийшла. Перекормка в мене закінчилася. Буду сворачуватися. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.